Всім доброго времени суток. Сьогодні у нас будуть в продажі отакі от штучки. Назвемо їх штучки. Це що-то типа координатний столик, не координатний столик. Його даже правильніше буде назвати мікроподача. Зараз покажу. Бачите, тут такий гвинтик, маленький гвинтик. Бачите, воно так чик-чик. Раз, раз. Потихеньку крутиться, коротше, туди-сюди. Воно ходить. От. Ну, гвинтик тут, воно ходить, ну, десь може на два пальця. Туди-сюди. Тобто сюди впритик, сюди десь на два пальця. Ну, скільки там два-три сантиметра. Вот. Тут теж, це я, короче, ту херню розібрав. Ой, надо його розібрати, трошки попродать. Тут тоже теоретически, если резьбу нашарашить, можно сделать вот так вот подачу. Воно, конечно, не на клинах. Вон, бачите, тут такий Т-образний пазик, там пластинка прикручена, і воно оце на тій пластинці ходить. Вот, що він по розміру? Візьмемо мірительний інструмент. Що у нас? Ну, бачите, сто, сто десять на сто десять, да? Ну, от по верхньому квадратику. От вони два ідентичних. Два ідентичних столика, не столика, будемо називати мікроподача. Може десь типа на заточний станок якийсь прифігурить його. От, от, отак от раз, бачите, і воно, і воно шурує. Фіксатори, все якісь, бачите, фіксатори, щас та випаде. Тут, тут, ну це може на щось, типа його зажать. От, отака от приблуда. Не знаю, ну, щось воно інтересне. Ну, це так же само все крутиться. Це якісь гвинтики. Все крутиться, все ходить. Тільки воно туди його закрутили, зараз не покручу. Вот, ціна отак косарь за два. Даже можна сделать теоретически. А що воно? Цей сюди ходить, а цей сюди. От вам міні-координатний столик. Тут просто що гвинтик, бачите, маленький, оцей на максимальному виліті. Тобто виходить там два-три сантиметра. Ой. А теоретически, если поставить длинный, то есть сантиметров на пять, вот, він можна його туди, сюди, туди, сюди. Ну, короче, полет фантазии. Косарь за два. Я думаю, даже если сделать якусь таку приблуду, если у вас нема станка, то даже если есть, це куча времени, денег и оснастки. Ну, короче, мне кажется, интересная штучка. По толщине, бачите, тут так три пластинки, а чо три? Одна, а тут друга. Ну, короче, вот так вот сорок, сорок сантиметрів. Ой, сорок миллиметрів. Косарь.
Йдемо далі. З цього ж станка, як вам так стать за сонечко. От. З цього ж теж станочка. Все, дивіться, якісь столики. Вони отак от. А зараз, як я його робив, щоб воно рухалось. Чик, чик. Бачите, отак от воно рухається. Тут вифрезеровано под оці подшипники. Це оті каретки були прикручені до них. Бачите, ну, теж, я ж кажу, воно вроді самодільне. Ось щось крутиться. Ну, теж можна щось придумати. Оп, оп. Или щоб столик, или щоб воно стояло неподвижно. І двигать розмір. Розмір двадцять вісім на, ну, грубо говоря, сто, сто сімдесят. Оцей сам столик. Отак воно рухається. Їх теж два, бачите? Таке. Щось, о, може на якийсь, типа, теж шліфувальний станочок, десь щось придумати. Теж польот фантазії. Все, якась приблуда з пазиками. Також до неї ось, бачите, це знімемо. Отак от воно чик, чик, чик. Тоже чик, чик. Ну, це воно, а ну отдай. В оцю ось вставляється. Це їх дві одинакових приблуди. От, а, гвинтик мішає. Дві одинакових приблуди. Тоже щось кудись прикрутить. Це так, для самодільщиків. За цю херню не знаю, що. Давайте тоже. Не, тисяча сто, щоб трошки була разниця в понимании. тисяча сто. Вот это весь ассортимент. Не знаю, дорого, не дорого. Та, як один вчора писав, що треба робити соціальні ціни. Типа, якщо розпродажа, то треба все по три копійки продавати. Один малоумний гребень якийсь вічно теж. Ну, кожен раз бувають якісь недовольні, то, то не так названня, то ще щось. Коротше, це чоловік вічно недовольний. Ну, гребень просто, аби ото херню написати. І все. Купить воно ніхера не купить, а херню напише. Но, тем не менее, тоже пишіть херню, коментарі теж двигають, продвигають відео. Більше людей подивиться, хтось щось купить, хтось щось захоче, хтось якісь свої ніштяки побачить. Це ж діло кожного, я ж нікого не заставляю купляти. Я показую, як є. Дальше, оцей ось станочок, з якого я все розібрав. От, стояв він довго. Тут, короче, як вам показати, крутиться він на триста шістдесят. Воно просто, бачите, вот ту херню треба відкрутити, впирається, тобто на подшипничках. Що з нього можна згородити, я хрен його знаю. Ну, він такий теж здоровенький. От по платформі, по платформі він п'ятдесят, наверное, шістдесят, отак на двадцять сім. Ну і по висоті сантиметров, вон, бачите, п'ятдесят. Вот. Пол, кілограм п'ятдесят весу. А, конечно, трошки за сонцем надо, щоб отінь. Бачите, тут теж так під ролики профрезеровано. Вот. А ну люфт.
Люфт. Ну, люфт, конечно, присутствує. Це воно, я ж кажу, це не на клинах, що <coughs> клином можна люфт вибрати. Ну, тем не менее, приблуда тоже интересна. Я не знаю, що типа болгарку прикрутить. От вам маятник, що-то різать. Раз і ріжеш. То есть платформа дебела, воно не перекинеться, ніде нічого. Отак воно крутиться на триста шістдесят. Що з нього можна зробити? Даже не представляю. Даже не представляю. Ну, даже если сверлильна стойка, типа дрель прикрутить, вот, воно так буде опускатися. Тоже чим вам хренова сверлильна стойка? Тут ось, бачите, платформа, тут був такий столик з типазами, ну, я його благополучно продав. Тобі ж можна, ось дюрки є. Можна якийсь столик сюди згородити, типа вище, нижче. Ну, це, це я ж кажу, сьогодні буде рубрика для самодільщиків. Отака от. Оце теж херня з неї. О, бачите, теж все фрезероване, це упор був. Все красиво. Зараз я ж кажу, що то там дюрку одну таку просверлить, п'ять гривень просять. А фрезерувати, ну, це для тих, кому все дорого. Той ні разу в житті за станком не стояв, ні разу нічого ніде не односив зробити. Зараз там, ну, отаку от хрень зробити, дюрку зробити, різьбу нарізати, а може сотню загилять. Ну, то таке, я ж кажу, то балаболи. Вот, по цим самоделкам розібрались. Тісочки по тисячі шістсот. Хороші, красиві сто двадцяті губи. Вот, це ті, що, ну, під спецстоли. Но, тем не менее, вже десяток їх розібрали. Хтось щось, значить, з них делає. Вила, вила продані, чого я оцей марафет затіяв. Надо тут трошки розгребтись, щоб вила витягти, затягти. Е, ті тісочки по тисячі п'ятсот. Там трошки, може, десь дефект, там губки нема, там двох губок нема, там механізму нема. Ну, такі трошки де-то повністю робочі, офігенні, класні, но де-то можуть бути дефект. Но вони робочі. Редукторці, шайби по шістдесят вісімнадцять, лебедка три тисячі, редуктора, ну, на сільхозтехніку такі, такі, такі. На дровокольчики не забуваємо, є редукторці, столики поворотні, ой, теж координатні на деревообрабатуючі станки. Зараз ми тут ще шалашику пробіжимося. Вже хто хоче таку кувалдочку за п'ятсот гривень, дебеляча, ну, важуча. Така за чотириста дебела, теж така, ну, кілограма чотири може. Не знаю, що то не до колун. Тут, дивіться, косарь вісімсот, хай буде шістсот, двісті, можна за тисячу вісімсот. Гідроциліндри на гідроборта. Щось, щось я отсюда продав, що щось міста більше стало. Не знаю що, але щось продав.
Е, на гідроборта. Отакий гідроциліндр на гідроборт. Е, редуктори один до двадцяти тисяча вісімсот Ч шістдесят три. Ч шістдесят три, наверное, да. Кілограм двадцять. Отакий один до сорока. Такий один до сорока. І теж, коли пишете там редуктор один до сорока, надо, у- ну, скріншотик лучше уточнить, бо можемо друг друга не понять. Бо щось недавно була якась непонятка запутана, що не так з чоловіком друг друга поняли і чуть не поссорились. От, гідроциліндр тисяча шістсот на дровокольчик. Тоже чоловік інтересувався, ну щось ніяк. Вес у ньому килограмм сорок железно. То есть штук п'ятдесят, э, на, н- наружный сто п'ятнадцять, вылет тридцять п'ять. Ну, мені кажется, тут больше. Больше. Ну, що маємо, те маємо. Тут, бачите, таке щось питались чистить. тисяча шістсот за колесики. Колесики тоже тридцять килограмм. тридцять, даже, по-моему, два килограмма. триста миллиметров диаметр. Таке от состояние. От, резина тут це стой. Ну, як на заводах тачки тягають переднє колесо, а заднє широке. От, поворотний стол з деревообрабатуючого. Що у нас тут Т Н В Д? Є тут така от якась балабуха. А ну дай сюди. Не знаю, що її діаметр. Ну, двісті точно. Може, це на якусь типу переходну плиту городили. Був би у мене штангель під рукою, я б вам точно поміряв. А так все, пальцями і тапком треба міряти. Дивіться, толщина. Може, кому надо така балабуха. Гривень. Ой, ой. Гривень. Ого. Та на п'ятихатку точно тяне. Ну так руками чувствую дебело. Бачите, подтайчики якісь. Ну, кому інтересно, мірну рулеточкою. <coughs> І не забуваємо за сверлишки, бо вже третій раз забуваю їх показати. Е, сверлишки вже були такі в продажі. От. Що у нас тут? два і вісім, три і три, три і вісім, чотири і нуль, чотири і чотири, п'ять і нуль, шість і нуль, дев'ять і п'ять, п'ять штук. Всіх оцих по десять, ось, бачите, такі сверла бомбічні. Вже люди отзывы писали, хороші, офігенні сверла. п'ятсот шістдесят гривень оцей набор. Цих по десять, ось чотири і чотири, такі вони совєтські. Е, і дев'ять і п'ять. Оце все один набор. Короче, цих по десять, я думаю, понятно. Набор п'ятсот шістдесят гривень. Їх є, та нормально ще можу накрутити. Отдельно можна купити одинадцять і п'ять. сто п'ятдесят гривень пачка, їх тут три, чотири, п'ять, шість, сім пачок. Отдельно сто п'ятдесят гривень пачка. Ну і отдельно можна, оці всі можна купити отдельно, тобі ж набор чисто п'ятсот шістдесят. Ну і дополнительно, скільки хочете, стільки можна і купити. Ціни десь, десь були в мене написані. Также фрезерна головка, хобот, хобот з фрезерною головкою, состояние ідеальне.
Е, та що, п'ятнадцять тисяч торг. Е, В М сто тридцять, по-моєму. Ну, состояние не нове, вона, ну, просто ідеальне состояние. Отака якась губозакаточна маш... машинка есть. Отакі от. Цена, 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 цена дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. Десь я показую на неї отзыв. Тоже можна В Ф Г замутити. Тобі ж тут воно ексцентрик то стоїть, а вал рівний. От. Тут ось якась типа мікроподача. Ну, зараз якось її зроблю. Ні. О, дивіться, рухається. Тоже якась мікроподача. Ну, коротше, щось можна замутити, ціна дві тисячі п'ятсот. Винти, вали, малопродольна. Кусочок малий продольний. А, одні тиски остались. Отакі от вісімсот гривень. Гайки жопа, сто п'ять губи, около двадцяти кілограм. Ну, вид хороший, гайки жопа. То бишь, надо гайки менять. Итак, забув, на чем остановился. Ну, тем не менее, короче. А, гидроцилиндр мазовский три косаря. Штоки чуть-чуть забецані. Це теж просили фотографії з усіх сторін. Він круглий. От, от як об'яснити чоловіку фотографії з усіх сторін? От тут я сфоткаю, воно кругле. З той сторони, воно теж кругле. Тут з одної сторони кріплення і все, більше нічого тут нема. Ну і шарик. Ні, знизу шарика нема. Не знаю, чи должен він бути. Ну, короче, <laughs> ну як круглу вещь <laughs> сфоткать з усіх сторін. Ну, я не знаю, доходить до маразма. Вот, штоки тут оце, ось бачите, трошки побецані, а самі отут в началі, ну це не робоча часть. Самі штоки в ідеальному состоянии. Три косаря. Ну, можна трошки торг. Все, кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншоти. Отправка, як завжди, новою почтою, тільки по предоплаті, по-другому ні, ну, ніяк. Будемо сильно торгувати.